Рівненські пластуни прийшли здавати кров, переймають естафету від скаутів Ужгорода та Львова. Марафон тиждень здачі крові у рівному стартував 18 червня. За цей час зізнається місцевий координатор бажаючих долучитися до акції. Катма насправді бажаючі є, але їх дуже мало. А акція ще триває, тому в принципі всі небайдужі рівняни ще зможуть до неї долучитися. Допомогти своєю кров'ю вирішив пластон з 20-річним стажем Юрій Ткачук. Він вже оформив документи в реєстратурі та прийшов у, огляд у лікарів на черзі. Чашка чаю для тонізації судин. Таку процедуру проходять всі донори. Юрій сподівається, його кров комусь допоможе. Перше, це є громадянський обов'язок, все ж таки, тому що ця кров, якщо вона потрібна людям, значить хтось має її здавати. По-друге, це є підтримка акції, яку проводять пластуни, і яка спрямована на заохочення молоді здавати кров. Ось Юрій вже в медкріслі. Медики розповідають, найнеприємніше для донора це проколювання вени, а далі нічого особливого не відчувається. Пластун ділиться враженнями. Відчуваю свій пульс, все в руці відчуваю пульс крові. Заступник головного лікаря обласної станції переливання крові Ніна Симків ініціативність пластунів підтримує. Поза як і сама почесний донор каже: останнім часом бажаючих здати кров побільшало. В основному це родичі тих, кому необхідне переливання. Та все ж у донорах потреба є. Є, на жаль, категорія хворих, яких, власне кажучи, такі хвороби, що ціла родина може хворіти, тобто родичі не можуть забезпечити ту кількість компонентів чи препаратів, яка повинна якби, компенсуватися їхньою здачі, тому що ми піддаємо безкоштовно на лікування хворих. Допомагати хворим потрібно не лише у тиждень здачі крові, кажуть організатори акції та медики. Тому постійно чекають охочих благодійників в обласній станції переливання крові. Анна Махно Артем Лаговський новини рівного.